Слава Україні! Героям слава! Так як перший символічний удар по м'ячу у нас, у нас так до, до там, де перебувають гравці, маємо перший відбувається у нас просто тут, просто зараз для фурнітури. Далі гравці на майданчику: дев'ятий Іван Харук, десятий Мирослав Камрацький. Зимовий новачок зазнав пошкодження. Сьогодні він до лави запасних. І маємо ми вже взяття воріт одразу ж таки на третій хвилині бою і автогол. Автогол. Результат. Усі матчі виграти. Дальній удар від Романа Москалика. Попередні етапи і чотири переможця ось цього раунду попереднього етапу приєднав один з трьох новачків. Набрав. Ну, що якраз та підтримка вболівальників дуже потрібна для команди. І Камрацький на лівому фланзі. Семенко, жовта картка Станіслава Горніка. Ростислав Нападюк забиває. І таким чином у нас рахунок стає один один на п'ятнадцятій хвилині. Шклярук. Добивання, блокують удар. І тут щастить, виручає Нападюк. Палаці спорту Галичина у Львові, де визначиться останній учасник. А у нас Роман Москалик біжить до трибун, біжить до глядачів, біжить до шанувальників. І, е, будемо загадувати наперед ще три хвилини. П'ять фолів у фурнітури проти захисників і дозволяють вибороти м'яча на... Пробиває Блащук, тренер команди, своїм підопічним. Розпочався другий тайм у кубковому двобої між командами Фурнітура. Е, вже я згадував, забили Гладун і Мізюк. Зараз Горнік працює. Цей шостий фол. І зараз дуже швидко на початку, майже як під копірку у таймі номер один, Любарт забиває свій м'яч. До чвертьфіналу. У рамках фіналу восьми цьогоріч Favbet Кубок України сезону два займає і вестиме боротьбу до останнього з конкурентами за путівку.
По-перше, я думаю, в будь-якому разі, якщо якась команда зуміє вразити ворота, і це вийшло зараз зробити Любарту дальнім ударом після того, як Пеца Довбуш не встиг піднятися. Мізюк виводить в другій сьогоднішньому матчі свою команду вперед. тридцята хвилина м'яча і дальнім ударом, недовго роздумуючи. Да. І одразу ж таки фурнітура відіграється. Роман Гаврилюк. Зачепитися або поставити ногу. Розвертає, яка все ж таки вибрала путівку до... Якщо треба, то ще візьме тайм-аут. Стріляє здалеку. Тож, перший пенальті. Горнік тягне удар Блащука. Удар Любарта. Розстрілює Запорожець. Москалик стріляє під поперечину і забиває. Богдан Гладун забиває. Станіслав Шклярук. Станіслав Шклярук приносить путівку до чвертьфіналу своїй команді. Таким чином за пенальті з рахунком чотири один. Та вітаємо всіх вболівальників луцької команди з виходом Любарта до однієї четвертої фіналу, до фіналу восьми. Дякуємо Фурнітурі за гідну гру.